Це горить торф, який, бачите, він масштабно горить, задимлення. Ми його тушимо методом затоплення. Тут приблизно гектара 2. 2, 2,5. Ну, все відбувається за того, що люди необережно поводяться з вогнем, розпалюють багаття, де, бачите, який зараз клімат, який у нас засухливе літо. Якщо палити багаття, то це должно бути контрольоване, так само мангал, воно должно бути під присмотром, постійно з собою мати воду, щоб, не дай Бог, в случаї ситуації ви поляли, затушили, переконатися в тому, що воно дійсно затушилося, і після того спокійно уходити.
Це перший рік, от що от такий навал, що от жара дає своє. І от така нагрузка для мене це перший раз.
Запах диму гарі може негативно впливати на багато систем організму людини. Це перш за все дихальна система, особливо групи ризику – це люди, які мають якісь хронічні захворювання з легенями пов'язані. Також ті частинки, які містить дим, вони можуть потрапляти в судинне русло і провокувати якісь захворювання серцево-судинної системи. Люди виходять на вулицю, можуть відчувати запаморочення, головні болі, сльозотечіння, це алергічні реакції якісь можуть бути. Бажано, коли ви чуєте там запах диму на вулиці, дотримуватись таких елементарних, скажімо так, норм, закривати вікна і користуватися кондиціонерами з очищенням. І якщо люди, які похилого віку або мають якісь хронічні захворювання, то на вулицю виходити в масках.